Так, візьмемо, хто по роботі, хто кого цікавить робота. Що по роботі нового вас чекає? Що чекає вас нового по роботі? Що чекає вас нового по роботі? Що чекає вас нового по роботі? Угу. Дивіться, когось по роботі чекає провал. Пораження, негативні емоції, отсутствие організації по роботі. А для чого це буде? А це буде создавати вам так по роботі, щоб вас викинуть з тої роботи, з якої ви не любите. Вас викинуть звідти через отакі от. Ви думаєте, що капець, погано, блін, що робити, то насправді прийміть це. Тому що коли ви це приймете, ви знайдете нову працю, яка буде вам більш по душі. І там ви чекає вас успіх і творча реалізація, удовольствие в житті. І якщо вас і викинуть, то старайтеся шукати працю вже по душі, вже не йдіть куди попало. Ідіть там, де вам подобається. Щось робіть, що вам подобається. Ідіть через любов до себе. І професію вибирайте через любов до себе. Ця ситуація у вас станеться із-за того, що у вас немає віри в себе. У вас немає віри в Бога, в собі. Розумієте? Це напряжені конфлікти, які у вас на праці будуть происходити. Ну, хтось посягає на принадлежності ваші, на вашу, ну, ваше, вони вас будуть тригерити, вони вас будуть заводити, виводити, тригерити, на скандали, щоб робити, щоб ви уволилися. Це насправді, якщо є можливість і ваша робота не по любві до себе, то вони вас спеціально звідти вигонять. Зрозуміли? Вони вас женуть звідти. Вас ця ситуація загонить в меланхолію, в апатію, ви в депресії сидите, потім приходите, улибаєтеся знову. І це все ви робите через силу. Тому так воно все у вас случається. Це ж і любов страдає, це ж і діти вдома страдають. Розумієте, ви як творча людина теж себе страдаєте, загоните. Тут вам треба задуматися цю ситуацію, чи воно того стоїть. Понімаєте? Тут ви задумаєте, чи воно того вам стоїть. Тому що я не думаю, коли у вас така ситуація сталася, да, ви там оправдовуєте фінанси, все, ну, у кого є можливість, то по можливості, будь ласка, прийміть правильне якесь рішення по душі. Це вас дуже ізлікує.
Когось чекає навіть зближення з родственниками, наслідство і получення прибыли. Може, вам це дико зрозуміти, але це вас буде чекати, коли ви по роботі приймете то, що зараз іде. Не будете тримати за старе, яке вам реально болить. Знаєте, часом буває потрібно 20 років вкладати в роботу, в якийсь бізнес, і вам прийдеться його розвалити і построїти нове на ньому. Ви 20 років строїли бізнес, який вам не подобався, не робив. А тут у вас там сталася якась біда, якась ситуація, і ви осознали, блін, що, наприклад, малювати це класно. І у вас виходить малювати, ви відкрили свою студію, малюєте, дітей учите, гроші, які заробляєте, на життя хватає, і супер, типу, і ви щаслива людина. І таке буває, і прийдеться вам таке рішення зробити. Ну, нікуди не дінетесь. Вам потрібно буде це зробити для захисту своєї душі. Навіть для когось відіграється ця робота, вона як просвітить людину, типу, еврика, типу, появляться нові ідеї в цьому напрямку, в вашій роботі. Розумієте, це ваша душа, вона буде йти спеціально, прикликати таких людей, щоб вас тригерили, щоб ви спеціально пішли. Це буде у вас вызов, іспитання для вас. От. Комусь будуть говорити навіть не так. Дьявол буде так говорити вам. А ну скажи правильно. Як ти скажеш людям? Типу, є робота по любві вашій. І ви такий, ну, ай не йди, на що воно тобі треба, та в тебе там не вийде, глянь, яка в тебе робота. Ну то що там свариться, вже зарплату маєш, ти вже тут довго робиш, ти вже тут фахівець, ти вже тут чого добився, на що воно тобі потрібно? І він буде підкидати вам такі іспитання, вызов, щоб вам не йти туди, куди вас тягне душа. Пам'ятайте, що енергії йдуть зараз. Все, що буде йти з любов'ю, буде мати толк і буде жити. А все, що буде без любві, буде вмирати. Вже валюта, як раніше ходила, не буде ходити. Предательство буде наказуватись. В себе предательство. Брехня буде наказуватись. Ви не зможете далі так жити. Ви самі собі брешете, обманюєте. Ви хочете бути художником, а працюєте слюсаром. Від того й страдаєте. І, до речі, в когось може бути ліва нога, правий суглоб верхній і желудок. Отак може йти вам болі віддавати. Тому що ноги вас не пускають туди, куди ви не йдете, рука, бо ви не то робите. І, до речі, коли ви виберете ту роботу по душі і пройдете ці іспитання, це теж іспитання, бачите, ігри вони, ну, іспитання в любві, іспитання в роботі, іспитання з дітьми, з батьками, це програми, які ви маєте проходити. У вас ізлікується ваша рука, і ваша нога, і ваш желудок. Згадайте мені слова. Приймайте інформацію, це для кого стоїть такий вибір.